Слід зауважити, що Біблія говорить про віруючих людей як про вільних людей, над якими не владні ні правила, ні обмеження. Люди, які живуть по духу. Люди, якими керує Дух Святий, яким, для яких Він є оте обмеження. І кому не треба казати, ні, не треба вже цього робити, тому що я сам розумію. Галатам п'ятий розділ, перший вірш написано: «Итак, стойте в свободе, которую даровал нам Христос, и не поддавайтесь опять игу рабства». Господь звільнив нас від рабства. Від якого? Від рабства гріха. А гріх має різні прояви вже. Але він каже до Галатів, не йдіть, не повертайтесь назад в рабство. Живіть в свободі. Тому хороша тема – свобода у Христі. А що можна, а що не можна? Перше Коринфянам, шостий розділ, дванадцятий вірш. Це буде ключовий вірш. Перше Коринфянам шість дванадцять. Все мне позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но ничто не должно обладать мною. Вдумайтесь в ці слова. Віруючому все дозволено. Та ніщо не має володіти ним. Все дозволено. Подивимося на питання з іншої сторони. Коли ми читаємо послання до римлян, ми бачимо про те, що в Римі була проблема така, що люди а, зрозуміли, що Бог прощає, що вони живуть в свободі, і це так зрозуміли, що вони просто робили більше гріха, думаючи, що благодать примножиться і Бог все рівно простить. На що апостол Павло пише, що Римлянам шостий розділ, перший, другий вірш. Что же скажем? Оставаться нам в грехе, чтобы умножилась благодать? Никак. Мы умерли для греха. Как же нам жить в нем? Мертва людина не може нічого робити. Вона мертва. І він умовно каже, ми мертві для гріха. Тобто я вже гріх не можу робити. Я мертвий для гріха. Як же ми можемо повертатися до нього? Що же скажем? Оставаться в грехе, чтобы умножилась благодать? Никак. Це неправильна думка. Не можна думати так. Ну, подумаєш, Бог простив, трошки більше простить. Є велика різниця, коли людина не хоче робити гріх, розуміє, що це зло, протидіє йому, але падає і робить його. Розкається, слідує далі за Господом. Но вона бореться, вона протистоїть гріхові. І є різниця, коли людина робить гріх і отримує насолоду від цього.
Це зовсім різні речі. Да, і одна людина, і інша зробила гріх. Но відношення до гріха у цих людей різне. Тому будемо пам'ятати, Господь теж бачить серце наше. І Він бачить, чому я чи ти зробили цей гріх. У повсякденному житті християнин мусить керуватися певними духовними принципами. Тому ці питання насправді важливі. Можна, не можна, для мене важливі. Для тих, кого, з ким ми спілкуємося, важливі питання. Через те, що коли ми просто пояснюємо, ну не можна, бо не можна. Ну це не відповідь. Ми маємо розуміти, чому я щось роблю, а чому я щось не роблю. Тому ми читаємо шість дванадцять перше Коринфянам. «Все мне позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, ничто не должно обладать мною». Іншими словами, не все корисне для духовного життя. Ми маємо сказати, чи буде це, що я роблю або хочу зробити, або думаю, чи це зробити, чи буде це корисно для мого духовного життя. Коли виникає, скажімо, запитання молодої людини, чи йти на дискотеку, чи в нічний клуб, чи ні, задайте питання, чи буде це корисно для духовного життя. Чи корисно зранку до вечора просидіти в інтернеті, чи, можливо, дешевший тариф когось всю ніч сидів? Було раніше таке. Чи серіал знайшов хороший і дев'ять серій підряд, а кожна серія час з лишнім. Корисно це для духовного життя чи ні? Не корисно. Не корисно. А комп'ютерні ігри, а соціальні мережі, а там близько і порнографія, і інші речі викликає залежність. Психологи відкрито говорять, що це приносить шкоду для здоров'я, особливо дітей, коли вони багато часу проводять просто біля комп'ютера. І ви знаєте, приклад, один хлопець настільки багато часу проводив в онлайн-іграх, що його психіка почала плутати реальність із ігрою. То він живе в реальному світі, то він сприймає ігру як життя реальне. То він думає, що його хтось переслідує і доганяє, то, то ще щось. І збоку це ніби, знаєте, якось, якось звучить нереально, а мама плаче. А проблема є. Чи корисно це для духовного життя? Те, що я роблю.
Перше Коринфянам, восьмий розділ, з восьмого по тринадцятий вірш ми читаємо такі слова. Я з українського тексту прочитаю. Але їжа не наближає нас до Бога, бо чи їмо, нічого не набуваємо, чи не їмо, нічого не втрачаємо. Бережіться, однак, щоб ця ваша воля не стала спотиканням для слабких. Бо якщо хто побачить тебе, який маєш знання і возлежиш у храмі для ідолів, то совість його, як немічного, чи не, чи не схилить його їсти ідоложертвене? І від твого знання загине слабкий брат, за якого помер Христос. А согрішаючи таким чином проти братів і вражаючи їхню немічну совість, ви согрішаєте проти Христа. І тому, якщо їжа спокушає мого брата, не буду їсти м'яса повік, щоб не спокушати свого брата. Це для нас прямо, ну скажімо, не актуально, бо в Коринфі, де були ідольські жертви, де було багато ідолів, храми були, де люди <clears throat> приносили жертви, а тоді їли це, цю їжу, яку приносили в жертву. Це було актуально, але сьогодні ми можемо провести чітку паралель. Якщо, наприклад, мене хтось побачив в тому місці, де не зовсім хорошо було б християнину, і немічний у вірі скаже, ну, якби соблазнився, да? Погано подумав. Або, скажімо, є речі, про які не написано в Біблії, добре це чи погано. Або написано, знаєте, в загальному. І я, наприклад, роблю і кажу, а мені, в мене совість спокійна, в мене все нормально. А хтось інший подивився, і я його схиляю до гріха. І одному братові сказали, ви, носите, ви також не носите цепочку так, як я. А брат відповідає, через те, що є такі, як ти, я не ношу цепочку. Для того, щоб такі, як ти, не думали лишнього. І ви знаєте, що це питання дуже серйозне. Наша поведінка, вона або утверджує в вірі когось, хто дивиться на мене, або може бути каменем спотикання. Коли хтось дивиться на моє християнське життя і дещо в ньому бачить недобре, сумнівно добре, може бути каменем спотикання. І, наприклад, апостол Павло застерігає і каже, а согрішає, дванадцятий вірш, таким образом против братьев и уязвляя их немощную совесть, вы согрешаете против кого? Против Христа. І це дуже серйозно. Коли ми говоримо питання, можна чи не можна те чи інше робити, задайте питання, Як це буде виглядати перед іншими людьми? Чи не буде це каменем спотикання для інших? Ми вільні ходити будь-куди, одягатися в будь-що, але будьте пильні. Проте, чи не буде наша поведінка приводом для спотикання для інших? Крім того, подумайте про те, яку користь для фізичного життя ми маємо в результаті того, що я роблю. А де написано, що курити не можна? А де написано, що ще щось інше не можна? Да, не написано. Але й інше написано. перше Коринфянам, третій розділ, шістнадцятий вірш. Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Якщо хто пошкодить храм Божий, того покарає Бог, бо храм Божий святий, а храм цей ви. Тобто ми, моє тіло, це храм Божий, бо в ньому живе Дух Святий. Якщо людина робить якісь речі, які прямо руйнують моє тіло, ми руйнуємо храм. Якщо хтось храм руйнує, того покарає Бог. І ми не можемо щось відняти від цих слів. Тому якщо ми щось думаємо робити чи не робити, скажіть, яку користь для фізичного життя ми маємо в результаті? Усе нам можна, та не все корисне. Крім того, ще одним аспектом, на чому наголошує Павло, є той факт, що нами ніщо не повинно володіти. Друге Петра, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Обіщають свободу, будучи сами рабы тлению. Ибо кто кем побежден, тот тому и раб. Кажуть, християнське життя – це таке життя, це від всього відмовитись, це і те не роби, і те не роби, і що це за життя? Але скажіть, скільки людей живуть в залежності в нашому суспільстві? Де беруться реабілітаційні центри? Навіщо? Їх не потрібно. Це для віруючих треба якісь ребцентри, виходить, так? Але віруючі люди роблять ребцентри для тих, хто вже в залежності. І слава Богу, що вони є. Но це факт того, що людина, коли живе без Бога, вона набуває гріх, а гріх приводить до чого? До смерті. І про це пише Іаков. Почитайте перший розділ, чотирнадцятий вірш Іакова. Каждый обольщається собственною похотью. Що таке похоть? По-українськи пожадливість. Це бажання, яке стає гріховним бажанням, бо я його не можу контролювати. Бо це бажання володіє мною. Я так це хочу, роблю і те, і інше, але я все рівно зроблю це. Тому що бажання мною володіє. Це похоть. Це гріховне бажання.
А там що? Похоть зачав, рождает грех, а сделанный грех рождает смерть. Оце шлях природній, до чого приводить просто гріховне бажання, від якого я вже не вільний. Я залежу вже від нього. Я не можу тримати себе в руках. Через те написано: владеющий собою лучше завоевателя города. Владеющий собою, хто може сказати собі ні. Ні. Але щоб сказати ні, треба зрозуміти глибше в серці. Тому написано, хто ким побіжден, то тому і раб. Тому люди часто, будучи самі раби тління, говорять про інших, та що то за життя? А сам і в тій залежності, і в тій, і в іншій. Просто щоб ми розуміли, Господь хоче, дає нам свободу. Каже, ти вільний робити будь-що. Але пам'ятай, що нічого не повинно володіти тобою, крім Христа. Тому ми, християни, не вживаємо там спиртних напоїв, не палимо цигарок, ще щось не робимо. Не через те, що просто бо не можна. Ні. А через те, щоб не стати рабом. Рабом звичок, рабом спиртного, рабом вина, рабом тютюну, рабом моди, рабом ігор, рабом інтернету, рабом чогось ще іншого. А скільки людей, які просто живуть в суспільстві, але зізнаються, та є там якась єрунда в інтернеті, іграшка, і не можу її покинути. Граю, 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 вже сам розумію, що дуже багато часу і, і чоловік керує підприємством, а смішно сказати, він не може іграшку покинути. А такі випадки є. І це залежність, хай це буде сама безобідна залежність, а він її покинути не може. Тому Павло нагадує, що нами не повинно володіти ніщо, крім Христа. Я дякую Богові, що я християнин, і що Господь звільнив мене від залежності, від всякого непотребу. Тому коли у мене запитують про те, що мені можна, моя відповідь – те, що не шкодить. Можна те, що не шкодить моєму духовному життю, не шкодить моїм стосункам з Богом, не шкодить моєму здоров'ю. І те, що не шкодить немічному братові, який дивиться на мене, коли я це роблю. Якщо я щось роблю і ховаюсь, чому ти ховаєшся? Якщо ти в світлі, роби все в світлі. Якщо ти щось робиш, і кажеш, тільки ні, нікому не кажи.
то може цього не треба робити. Якщо ти щось робиш і не можеш сказати: Господь, сідай зі мною. Разом будемо. Є такий, е, така абревіатура, а, колись молодіжний табір був What would Jesus do? Таких чотири букви. Що зробив би Ісус Христос? Ну, в цю ситуацію. От хороше тестове питання. А що зробив би Ісус Христос на твоєму місці? От я думаю, робити мені це чи не робити? Йти мені туди чи не йти? А що б зробив би Ісус Христос? Чи можу я з Ним разом туди піти? Адже Він завжди зі мною. Якщо є сумніви, не робіть. Якщо є сумніви, відмовтесь твердо. Ви знаєте, в мене було в практиці два випадки дуже схожих. І коли до мене підходить молода людина і каже: Діма, а чи можна йти на весілля до невіруючих? Я кажу, можна. А чого не можна? Біжіть, поможіть, привітайте. Може, це ваші близькі, знайомі, очевидно, якщо вас запрошують, правильно? Ну, до чужих людей ми ж не йдемо просто так. Я хочу до вас на весілля. А ми йдемо туди, куди нас просять. І ось вона пішла. Була від початку до кінця. Їй все сподобалось. Але ви знаєте, що цікаво, що після, коли її запитала, чому, ну, там те чи інше вона робила, вона сказала, мені дозволив Діма. Це, це було виправдання. Ну, пастор дозволив. Якщо сказав, можна весілля, значить все, що там робиться, мені можна все. Ну, їй просто там подобалось. Я це розумів вже, коли вона запитувала. І ви знаєте, щоб запитати, чи можна йти туди, чи можна йти в інше місце, дайте собі відповідь на питання, чи буде це корисно для мого духовного життя, чи буде мені це корисно для людей, які дивляться на мене і кажуть, оце християнин, і це він оце тут, і це він оце робить. І ви знаєте, багато хто поміняв думку про християн. Тому, ви знаєте, для нас дуже важливо, ми Письмо Христово читаємо і всіми чоловіками написано. На нас, це п'яте Євангеліє, нас читають люди. Тому задайте собі питання, що вони читають, коли бачать нас, коли ми робимо те чи інше. Тому питання, чи почуваєтеся ви вільними у Христі? Якщо ви не впевнені, прийдіть до Христа сьогодні. Покайтеся, і Він звільнить вас. Звільнить від гріха.
Від рабства того чи іншого. Хай це буде зовсім непомітне, але рабство. Тому апостол Павло нагадує, п'ятий розділ, перший вірш, і каже: «І так стойте в свободі, которую даровал нам Христос, и не подвергайтесь опять игу рабства». Стійте в свободі. Останніх два вірші. Іоанна восьмий розділ, тридцять другий вірш і тридцять шостий. «И познайте истину, и истина сделает вас якими? Свободними. Свободний. Я вільний. Від чого? Вільний від рабства, вільний від гріха. Я вільний. Але це може зробити тільки істина, пізнання цієї істини. А тридцять шостий вірш. І так, якщо Сын освободит вас, то истинно свободны будете. Якщо Син Божий звільнить нас, то ми істинно будемо. Але є небезпека. Звільнившись, Галати, що потягнуло в рабство? В рабство закону, в рабство гріха. А закон виявляє гріх. І вони їх теж десь потягнуло. І він каже, стойте в свободі і не подвергайтесь опять. Тобто можна стояти в свободі, але десь податися назад до іга рабства.